Сьогодні на Черкащині більше семи тисяч працівників соціальної сфери. Вони працюють над виконанням соціальних ініціатив президента України, надають допомогу пенсіонерам, малозабезпеченим, сиротам, чорнобильцям, афганцям та ветеранам війни. Словом, усім, хто потребує матеріальної і моральної допомоги. Своє професійне свято День працівника соціальної сфери щорічно відзначають у першу неділю листопада.
Хай сонце свята золотить проміння, і вітер теплий, і небес блакить, добро росте, із доброго коріння серця і душі наші золотить.
Хай щирий погляд подає надію, що все попереду, і треба лише мить, щоб у життя перетворити мрію. А мріяти – це означає жить.
З Днем працівника соціальної сфери!
З Днем працівника соціальної
Шановні працівники соціальної сфери, від імені голови обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята Дня працівника соціальної сфери. Ви присвятили себе дуже важливій і потрібній справі – роботі з людьми, яким необхідна допомога та підтримка. Відзначення Дня працівника соціальної сфери є справедливою шаною держави і подякою жителів області понад семи тисячам працівникам галузі за працю, сповнену милосердя, любові і тепла. Ви щоденно опікуєтеся життєвими проблемами пенсіонерів, ветеранів війни та праці, інвалідів, дітей-сиріт, багатодітних сімей і самотніх людей.
Тетяна Марченко роботі соціального працівника віддала вже більше двадцяти років свого життя.
Це для нас такий вагоме свято, професійне, якого раніше дійсно в нашій державі не було. Ну, дійсно, це можливість відсвяткувати разом з колективом, це можливість, коли нас відзначають як фахівців, приділяють уваги саме сфері соціального захисту населення.
За роки роботи, каже соціальний працівник, доводилося бачити чимало людського горя. Разом з колегами пані Тетяна допомагає різним категоріям населення.
До ветеранів війни, до наших заслужених учасників бойових дій, дай Боже їм здоров'я. У нас дійсно дуже велика тривалість життя у ветеранів війни, це радує, хай подовше вони живуть і радують нас як пам'ятка історична, те, що вони можуть нашим дітям і правнукам передати свою спадщину, набутки.
Ну, дійсно, ветерани війни, вони заслуговують на повагу. Дай Боже їм здоров'я.
Цього року, каже заступник губернатора Тетяна Прітченко, на розвиток соціальної галузі з бюджету виділили рекордну суму – більше одного мільярда гривень. А це майже утричі більше, ніж у попередні роки. Серед пріоритетів влади – розвиток соціально-трудових відносин, реформування системи соціального захисту, удосконалення системи соціального страхування та ринку праці.
Приємно відзначити, що завдяки спільним зусиллям у соціальній сфері відбуваються відчутні зміни на краще. І як приклад цьому є успішне втілення в життя соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, проголошених у березні минулого року та цьогоріч. Сьогодні ми прагнемо того, аби система соціальної допомоги стала своєчасною, доступною та адресною. Державні кошти використовувалися прозоро і доходили до людей. Для цього спрощено процедури та механізми адресної підтримки. На соціальні виплати у цьому році передбачено майже один і два десятих мільярда гривень, а це втричі більше, ніж у дві тисячі дев'ятому році. З метою надання якісних соціальних послуг в області впроваджено нові форми соціального обслуговування, в тому числі мультидисциплінарний підхід в організації роботи територіальних центрів, де спеціалісти надають послугами за адресами проживання осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Такі команди функціонують у дев'ятнадцяти містах та районах області. На базі чотирнадцяти територіальних центрів відкрито університети третього віку, де мають змогу реалізувати свої права на соціальну адаптацію у суспільстві в поєднанні з навчанням люди похилого віку. До кінця року очікується відкриття ще чотирьох таких університетів.
Відзначила Тетяна Прітченко і удосконалену роботу пенсійного фонду. З часу заснування відомства і до кінця цього року буде профінансовано пенсії на суму сорок п'ять з половиною мільярдів гривень.
Працівники пенсійного фонду щомісяця обслуговують більше чотирьохсот тисяч жителів області, а це кожен третій мешканець нашої території. З часу заснування пенсійного фонду, а це грудень дев'яносто першого року, до кінця цього року буде профінансовано пенсій на суму сорок п'ять і шість десятих мільярда гривень. І це тільки частина вашої роботи.
З початку цього року, каже Тетяна Прітченко, клієнтами центрів соціальних служб стали більше сімдесяти тисяч осіб. Усім їм допомогли налагодити стосунки в родині, вирішити житлово-побутові проблеми, отримати соціальну допомогу. вісімдесят сім відсотків осиротілих дітей області нині виховуються у прийомних сім'ях.
Соціальні служби для сім'ї, дітей та молоді створені двадцять років тому. Однак доступність і адресність соціальних послуг, які вони надають, стали реальними лише після прийняття Президентом України рішення щодо введення минулого року посад соціальних фахівців. Рік роботи показав, наскільки потрібними суспільству виявились ці працівники. З початку цього року клієнтами центрів соціальних служб стали більше сімдесяти тисяч осіб, яким допомогли налагодити стосунки в родині, вирішити житлово-побутові проблеми, отримати соціальну допомогу. Сьогодні головне завдання – попередити проблему, а не працювати з наслідками. Для працівників служб у справах дітей пріоритетом діяльності є турбота про дітей, зокрема тих, що залишилися без батьківської опіки і яким особливо необхідна підтримка держави. Саме служби у справах дітей проводять відповідну роботу з усиновлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, встановлення опіки піклування над дітьми вказаної категорії, влаштування їх у прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу і тим самим захищають право кожної дитини зростати в сім'ї. На сьогодні вісімдесят сім відсотків посиротілих дітей області виховуються в сім'ях громадян. І це один з найкращих показників по Україні.
Одне з головних питань, що нині перебуває на контролі у обласного керманича Сергія Тулуба, це питання соціальної захищеності та соціальної справедливості. Цілий комплекс заходів спрямовані на захист громадян від економічної та соціальної деградації в результаті безробіття, хвороб, виробничих травм, інвалідності, старості тощо.
Працівники служби зайнятості реалізують соціальну політику держави в сфері зайнятості населення. Завдяки наполегливій праці кожного з них за роки існування служби понад дванадцять тисяч колишніх безробітних змогли реалізувати свої підприємницькі ініціативи. Працівники виконавчої дирекції фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань, Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів своєю працею також примножують успіхи галузі.
Шановні працівники соціальної сфери, завдяки вашій турботі, чуйності, увазі, всі, хто опинилися в непростій життєвій ситуації, долають труднощі і знаходять віру у власні сили. Дякую вам за самовіддане служіння обраній справі та ідеалам добра і справедливості, високий професіоналізм та витримку, любов і співчуття. Будьте й надалі такими ж чуйними, терплячими, мудрими і компетентними. Нехай доля дарує вам довгі щасливі роки, сповнені натхнення, творчого горіння, впевненості в нових перемогах. Хай вам щастить!
Подяку прем'єр-міністра України, міністра соціальної політики, а також грамоти від обласної державної адміністрації отримали соціальні працівники області у день свого професійного свята. За високий професіоналізм у роботі, сумлінну працю та вагомий особистий внесок у реалізацію програм з питань соціальної політики.